Святий Миколаю без лам при свічі. тобі лист з України вночі складаю уперше не список речей, бо жодних не маю для нього ідей. Усе, що торік, неважливе для мене, проситиму лиш, щоб стихла сирена, проситиму те, що до нині ні в будь ласка, за ніч. А теплом, своїм трохи, торкнися підлогу. Там холодно, дуже у спину і ноги. Хоча би на день принеси мені друзів, Отих тих з-за кордону, самотніх у тузі, і з фронту за року додому верни Усі ще живими, усіх до весни. О, знаєш, і зовсім айфона не прошу, аби лиш зв'язок. Щоб був інтернет, і вмикались новини, і шли, щоб гудки, коли дзвонить дитина, обіймів, будь ласка, для ЗСУ. Напевно, усе. От тепер я займаю.